Всім привіт! Ви знову на каналі Кіловат, і сьогодні ми будемо їхати туди, де немає зарядок, а саме в Чернігівську область. Поїдемо ми, як завжди, на BMW i3 33 кВт без рексу і подивимося, що з цього вийде.
А поки знімаємо машину з зарядки і готуємось виїжджати. А з собою беремо зарядку від Energy Star, тому що вона може працювати без заземлення. А як же без подовжувача? Ось такий у нас саморобний на 4 квадрати та перехідник на звичайну розетку.
Сьогодні в нас плюс 4, машину я не прогрівав і не ставив часу виїзду, тому машина повністю холодна.
Скидаємо всі лічильники і готові виїжджати.
Так, а перша і єдина зарядка на нашому шляху майже під Черніговим, і це Автоентерпрайз. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки та донатьте на ЗСУ. Це нам зараз дуже необхідно.
Хоча на вулиці потеплішало і зараз плюс 4, коротити наш пробіг вирішив дощ. А завдяки водній плівці збільшиться супротив котіння та витрати енергії виростають. Тому на всяк випадок вирішив їхати не 110, а 90, але не тут то було. По Чернігівській трасі постійно населені пункти і швидко їхати не можна. Майже у кожному селі стоїть поліція з фарою та ловить на швидкість. І ось вже під'їжджаємо до зарядки.
У нас залишилось 27%. Проїхали ми 121 кілометр, а витрати в нас 16,9 на сотню. Увесь час працював клімат-контроль на 19 градусів і підігріви сидінь. А на зарядці заряджається Тесла. І поки заряджається Тесла, щоб не гаяти час, ми поставили повільну зарядку 11 кВт на годину. Ну і чекаємо.
Більшість зарядок мають таку особливість: коли одна швидкісна зарядка зайнята, решта швидкісних будуть недоступні, навіть якщо роз'єм вільний. А ось повільні завжди працюють, і поки я чекав, як зарядиться Тесла, зарядилися до 45%. А за пару хвилин після нашого приїзду в чергу до нас став ще Chevrolet Bolt. На любій іншій трасі я би поїхав на наступну зарядку, але тут нема варіантів, тому довелося зачекати.
І ось за 12 хвилин швидкої зарядки зі швидкістю 43 кВт на годину зарядилося до 77%. Автоентерпрайз знову взявся за своє і почали брати гроші за час зарядки.
Це дуже несправедлива історія, тому що у різних машин може бути різна швидкість зарядки. Зарядив до 87% і поїхали. Я думаю, цього має вистачити. І я поїхав прямо до Чернігова, але тут несподіванка. Виявилось, що міст перекрит. Перекрит він до літа, довелося зробити немаленький круг. Коли поверталися від моста, зарядка вже була порожня. Тому нас оце так просто пощастило з чергою. В Чернігові зупинилися на останній на шляху заправці за смаколиками та вирушили у дорогу. Це, мабуть, єдиний напрям, де відсутня жодна зарядка. До речі, і заправок тут також немає.
Доїхали ми до місця, залишилось у нас 5% і проїхали ми від Києва 261 кілометр. Я сподіваюся, що зараз у нас вийде зарядитися, бо яка тут розетка, я не знаю.
І добре, що я взяв розетку без заземлення, тому що тут така розетка. Виставив я на всяк випадок 8 ампер, щоб не спалити будинок, і переконався, що вольтаж не просів. По моїм підрахункам, до ранку зарядиться. На ранок вирішив прогріти з розетки. Поставив 10 ампер і ось вона все, що є, все забирає на прогрів. Колись тестував, прогрів бере 4,5 кВт. Хвилин 15 погрілося і поїхали.
Виїжджаю з села і нас спіткав тест на бездоріжжя. Таксисти відмовлялися туди їхати, але нам довелося, тому що там була розетка.
Цей досвід доводить, що нема різниці, яка розетка та який стан електромережі. Якщо ви маєте зарядний пристрій, який регулюється, і якщо контролювати температуру розетки та провода до неї, можна дуже безпечно і вдало зарядитися. Головне перевіряти пару разів першу годину зарядки. Якщо вона гаряча, то просто знижуйте ампераж.
Приїхали знову на зарядку до тракторців. Нам пощастило сьогодні, що вона вільна. Отож ми беремо CCS 2 і заряджаємось. Залишилось у нас 24,5%, пише запас ходу ще 39 км. І за цей весь час, за 2 дні, ми проїхали 382 км. Почалася зарядка зі швидкості 21 кВт на годину і вже через 2 хвилини 41 кВт. Поки я чекав, що щось цікаве будуть вивантажувати із тієї вантажівки, але виявилося, що не цікаве, то машинка зарядилася до 96%. Витратили ми на це 35 хвилин, зайшло в нас 21,5 кВт і швидкість упала вже до 15 кВт. Зупиняємо заряд. Все, станція заглохла.
На зворотньому шляху я вже їхав 110. Ну, намагався їхати, де це можливо було. Поліції з радарами менше не стало, але дуже допомогло розпізнавання знаків. Окрім розпізнавання знаків, воно ще дивиться по GPS максимальну швидкість. Дуже чітко відпрацьовує, коли заїжджаємо чи виїжджаємо з населеного пункту.
Завершилась подорож до Чернігівської області, і ось вам підсумки. Залишок батареї 16%, від останньої зарядки проїхали 125 км, 507 загалом проїхали з витратою 17 кВт на сотню, середня швидкість 63 км за годину. Весь час працював клімат на 19 градусів та підігріви сідушок.
Підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки та донатьте на ЗСУ. А ще дивіться мої відео, там буде дуже багато про електромобілі.
Переходьте на ці відео посилання, тут є більш детальна інформація, яку швидкість краще обрати на трасі та як обновити авто. А ще є подорож до 0% та поїздка в Карпати 1750 км взимку в мінус 10.